Привіт, друзі! Сьогодні знайомимось з позицією нашого власного імпорту, а саме з новинкою Guardianes de la Tierra Monastrell, яскравим червоним вином з Іспанії, створеним із повагою до землі та людей, які її доглядають. В ароматі будемо відчувати стиглу чорну сливу, чорницю, спеції та трохи тютюну. Смак щільний, глибокий, з вираженими танінами, нотками чорного перцю та чорносливу, з довгим насиченим післясмаком. Особливість даного напою – воно виготовлене з сорту Монастрель. Це той самий Мойо Верде, але в іспанському стилі. Сонячний, насичений і з характером. Проект Guardians de la Tierra – це не просто бренд, а соціальна ініціатива, що підтримує фермерів і сталий розвиток виноробства. Ідеально підходить до м'ясних страв, гриля, тушкованої яловичини, зрілих сирів або просто до неспішного вечора з келихом в руці. Цікавий факт: Монастрель – один із найдавніших сортів Піренейського півострова. Він чудово передає теруар, сонце та душу Іспанії.